Вітаю у стінах чудового, сучасного і просторого, рідному нашому серцю Великобубнівському закладу загальної середньої освіти перших третіх ступенів Роменської міської ради Сумської області, який без перебільшення став найріднішим і найважливішим місцем для жителів села Великі Бубни і сусідніх сіл. Адже в стінах нашої рідної школи зростало не одне покоління випускників, отримавши путівку в самостійне доросле життя. Ми щиро відкриваємо двері для всіх, хто якісно і нових знань бажає, і гостей раді зустрічати. Тож на правах господині запрошую до нас на гостину. Так сонячно, ясно довкола, і тануть хмаринки вгорі, до школи, до рідної школи щоранку йдуть школярі. Найперше місце, куди ми потрапляємо, переступаючи поріг нашої школи, це фоє, інформаційно-культурний осередок шкільного життя. Саме тут батьки та учні можуть дізнатися про найголовніші події та заплановані заходи, режим роботи, розклад уроків та ще багато чого цікавого. Наша школа традиційно сильна своїми вчителями, людьми небайдужими, креативними, за плечима яких великий досвід співпраці з учнями в різних форматах навчання. Вони добре знають і вміють, як зробити урок демократичним, цікавим та продуктивним. Місія нашої школи – надавати якісні знання, сучасні навички та вміння, що дозволять випускнику почувати себе впевнено та бути готовим до викликів майбутнього. А зараз завітаємо до першовитоків учнівського життя нової української школи. Для підвищення освітнього процесу для учнів початкових класів створені всі необхідні умови, матеріально-технічна база, зошити, посібники замість звичайних підручників, багато наочності та нові методики навчання, якими на високому рівні володіють учителі початкових класів. Наш підхід – проблемно-орієнтовне навчання. Він базується на пошуку рішень для реальних проблем. На заняттях ми вчимося правильно формулювати проблему, шукаємо вирішення, дискутуємо, аналізуємо ризики та можливості. В процесі у дітей розвивається критичне мислення, аналітичні здібності та командні навички. А найголовніше, вони вчаться приймати рішення та нести за них відповідальність, що є основою для успішного майбутнього. В нашій школі дитина росте, розвивається, стає не тільки розумною, але і успішною, відповідальною і здоровою. І ми прикладаємо максимум зусиль охопити всі ці напрямки діяльності і надати учням якісну освіту. Це здобувачі освіти середніх та старших класів. Для їхнього комфортного навчання більшість кабінетів оснащені інтерактивними дошками, плазмовими телевізорами, комп'ютерною технікою, а по всій території школи діє зона Wi-Fi, що безперечно сприяє підвищенню ефективності освітнього процесу. Нашою родзинкою є нова і сучасна актова зала, де проходять всі виховні, тематичні заходи та свята. Освітній простір сплановано таким чином, щоб діти мали змогу вчитись граючись, а кожен куточок надихав на творчість. Одним із головних напрямків нашої роботи є здорова людина. Спортивний та тренажерний зали, душові кімнати сприяють фізичному розвитку дітей та формуванню навичок здорового способу життя. Незалежно від того, яка форма навчання, ми дбаємо про здоров'я учнів та працівників, бо без здоров'я не буде успіху. Ми спонукаємо наших дітей через спілкування, гурткову роботу, заняття, естафети, ігри, різноманітні виховні та тематичні заходи вчитися дбати про своє здоров'я, щоб учні ставили своє здоров'я у пріоритет, і ми в цьому всіляко допомагаємо. Про здоров'я наших учнів піклується медична сестра, яка проводить повсякденну роботу для створення належних санітарно-гігієнічних умов у навчальному закладі, контролює проходження медичного обстеження, наявність довідок про стан здоров'я та інших документів. Вона слідкує за збалансованістю, різноманіттям гарячих обідів, якими наші учні можуть поласувати у шкільній їдальні. Реформа шкільного харчування в дії.
Працюючи в напрямку «Успішна людина», педагоги нашого закладу активно працюють над навичками сьогодення, які будуть потрібні випускнику для того, щоб забезпечити себе успіхом в майбутньому. Це критичне мислення, емоційний інтелект, гнучність, комунікація, тобто все, що потрібно для людини в житті. Ми не знаємо, що чекає кожного в майбутньому, але ми знаємо, як підготувати до викликів дітей. Найбільшою зоною релаксу і без перебільшення найулюбленішим місцем дітлахів у нашій школі є наша бібліотека, де діти з задоволенням читають книги, відвідують бібліотечні години або й просто відпочивають. Одним із головних напрямків нашої роботи є відповідальна людина. Кордони стираються, і кожна доросла людина і дитина є відповідальною в першу чергу за своє життя, за те, що відбувається з нею, відповідально ставиться до навчання, до місця, де проживає, до держави. Ми вчимо дітей бути патріотами своєї країни, своєю діяльністю змінювати світ на краще. Активні, творчо обдаровані діти проявляють себе у виховних, тематичних заходах, святах, спортивних змаганнях. Діти є призерами міських, обласних предметних олімпіад, всеукраїнських та міжнародних освітніх, культурних конкурсів, фестивалів та спортивних заходів. З великим задоволенням відвідують гурток юні туристи, гурток з волейболу, футболу, лижну секцію, гурток аматорського мистецтва. Наш заклад – це місце, де майбутнє дитини реалізується тут і тепер, завдяки створеному особливому затишному, комфортному, сучасному та розвивальному середовищу, де дитина активно використовує свій вільний час для покращення свого здоров'я та розвитку таланту. Українська нація наймогутніша в усьому світі. За рік війни кожен з нас переосмислив життєві цінності. Змінилися ми дорослі, подорослішали наші учні. Завдяки випробуванням, які випали на долю нашого народу, ми стали згуртованішими, дружнішими, цінуючи життя інших. Наші учні, колектив школи, батьки, учнівське самоврядування докладаємо максимум зусиль для забезпечення нашої спільної перемоги. Ми чесно і відкрито говоримо з батьками про проблемні питання. Ми не ставимо оцінки, аби ставити. Ми школа не для атестату. Ми школа, яка відповідає за те, що ми робимо і як ми навчаємо. Нам важливо, щоб батьки були зацікавлені у навчанні учня, щоб ми з батьками мали спільну мету і разом ішли до якісного результату.
Після закінчення уроків учні розвивають свої таланти в Великобубнівській музичній школі на відділеннях фортепіано, баян, сольний спів, художній відділ та хореографія. Наш колектив різний за віком, досвідом педагогічної роботи, характерами, інтересами, але нас об'єднує одне – міць у команді. Учні своєю завзятістю і прагненням більше знати здатні відчинити будь-які європейські кордони. А це результат спільної, щоденної кропіткої співпраці на довір'ї педагогів, учнів та їх батьків. І в такий непростий для країни час ми шануємо українські традиції та звичаї, засвідчуючи високі моральні цінності наших захисників, волонтерів і всього народу. Ми навчаємося задля перемоги, ми допомагаємо Збройним силам України, ми будемо щасливими під мирним небом України.
Ми повстали з руїни, нам щасливими бути. Все, що є Україна, квіт калини і рути. Під усміхненим небом, колос золотом в полі. Нам до вічності треба України і волі. Нам щасливими бути, все, що є Україна, квіт калини і рути, під усміхненим небом, колос золотом в полі, нам до вічності треба України і волі.